Мозок – це жир на 60%. Паливо для нього – це омега-3 кислоти, яйця, авокадо. Йому потрібно те, що живить нейротрансмітери, які передають сигнали між нейронами. Печінка, жовток, ікра, анчоуси – джерела холіну. Якщо ти не їсиш зелень, то твій мозок швидше старіє. Йому потрібні фолати та антиоксиданти, які захищають мозок від вільних радикалів, таких агресивних і паскудних молекул, які утворюються щодня через стрес, погане харчування, шкідливі звички, ну і, звичайно, забруднене повітря. Магній, цинк, йод – це мікроелементи, які змащують контакти між нейронами, завдяки їм сигнали мозку проходять швидко і чітко. Тому в тебе хороша концентрація та пам'ять. Ти пам'ятаєш навіть факапи свого колишнього. Все, що потрібно твоєму мозку, це менше цукру, трансжирів, більше цільної їжі, спецій та жиру. В Shkiryak Clinic ми потурбуємось про твій мозок.